Друзі, сьогодні буду запікати гарбуз у духовці. Гарбузик буду запікати іще з овочами: морковка, ось картопелька, цибулька і замаринувала курині крила. Буду нарізати гарбуз невеликими кусками, маленькими. Я так думаю, що він швидше протушиться. Ось такими. Сьогодні на подвір'ї в нас дощ, то земля вже така суха була. Все передають дощі, воно покапай немає. А сьогодні вже ішу, іде. Вчора з вечора почався. Так, оце такими ось, друзі, кусками я зараз гарбуз поріжу. Так, друзі, гарбуз я вже покришила. Знайшла велику миску, щоб хорошо мішати. Оце в мене скільки в мисці вийшло гарбузика. Тепер я буду нарізатиму картоплю. Ніж в мене не длинний, що то не приспособлюся я до длинного. Так, друзі, однієї я одну картоплинку і одну морквину. Дуже такими ось кусочками. Так, цибульку. Полукольцями. Вона в мене не дуже велика, це я вибрала. Вибираю ту, що погано зберігається.
Тоже так. Даже не полукольцями, а четверту частину, а цю ось так поріжу. Так, друзі, ще я цю ось поріжу. Так. Так, мої хороші, що я нарізала? Ось я нарізала. Тепер я добавлю чесничок. Сейчас сюда. Добавим через чесникодавку. Та ще цей зубочок ось положу. Так, мої хороші. Ще я хочу зелень порізати. Іменно петрушку. Я то внесла й укропчика трохи, з краю так вирвала, бо туди вже грязно, не захотіла дольше лізти. У мене молоденький виходить. З краю я його вже зрізала і укропчик, і петрушку зрізала. І повідростав укроп, і відросла петрушка. Так, друзі, оце. Отакими хай буде. Так. Так, мої хороші, це висиплю. Так, а що ж тепер спеційки? Це я не наготовила, ну я щас наготую. Так. Паприка. Це. Так, друзі, я кину паприки.
Паприки. Паприку я люблю. Я завжди кидаю ту, яка мені подобається спеція. Перчик я дуже не кидаю, як ви замітили, але в мене в цій приправі перчик є. Як я більше кину, то я його дуже чую. І посолю. Ну, так, мабуть, ще трішки. Хоча в мене та отак от. Так, мої хороші, тепер я помішаю, розмішаю, чи, як сказати, лопаткою, чи ложечкою, ложечкою, можливо. От так взяла дерев'яну, щоб не дуже торохтіти об металічну миску. Так, мої хороші, це розмішаю. І зараз добавлю ще олійки, і з олійкою я розмішаю. Так. Отак десь, я думаю, то небагато. Отак. Воно вже пахне тут приправа, чесничок. Так, мої хороші, оце ось дивіться, я вже, я думаю, видно ж вам, та видно. Тепер я наготовила форму. Це я все у формочку. Формочку я теж трошки змастила, ну небагато. От так от. Трошки, може, і повнувато, ну воно кабачок, все вляжеться і буде нормально. Так. Так, друзі, оце отак розрівняю. Тепер положу крила. Можна любе яке м'ясо. Ну, мені що тут <laughs> я люблю, друзі, крила. І взагалі я люблю крила, шийки. Мені таке подобається. Печінку.
Так, видно вам, видно. Так, як же мені їх може повпихати чи зверху? Так, зверху можемо положити. Замаринувала я їх ще, друзі, вчора. Вони в мене надвечір замаринувала, вони в мене ніч були, час півдня. От так, дивіться, ось. І от так. Так, мої хороші, оце бачите, наложила. А тепер, друзі, я трішки, зараз я руки промию, трішки накрию спочатку пергаментом. Я не знаю, може мені, я трішки змастю зараз і йогуртом салатним, щоб воно м'якше було. Отак, небагато. Так. І отут трішки. Отак. Так, мої хороші. І буду ставити в духовку. Ну, я наготувала ще пергамент. Я хочу. Духовка в мене вже гріється, вже гаряча. Спочатку я пергаментом обкутаю. Ну, це буде хвилин, може, на двадцять, а тоді я буду, друзі, та воно вже не видно. Тоді я буду поглядати. І оце таке в мене воно вийшло, бачите, хвилин на двадцять, я сказала, пергамент положу. А взагалі десь буде гарбуз із овочами, десь в духовці приблизно, та десь около часу. Друзі, блюдо готове. У духовці було одну годину п'ятнадцять хвилин. Запах, друзі, неймовірно, на всю кухню. Зверху я ще притрусила укропчиком. Друзі, і це моя вечеря. Я вже попробувала. Друзі, готуйте. Це дійсно смачно і корисно. Добавляйте спецію, яка вам подобається, соліть, перчіть. Всі, хто зі мною буде вечеряти, всім приємного апетиту. Всім смачного, друзі!